Іринка, дивися, що я маю тобі.
Скажіть, я виглядаю як людина, яка встала в третій. Обан їде. Чекай, я не бачу, що це.
Знаєш, ти знімаєш. Я блогер.
Десь брати собі каву, мені теж.
Так, пішли візьмемо.
Пішли ми з мамою.
А хочете, я вам дам візьмете?
А хочеш, дай нам візьмемо. Марічка, ти хочеш на пляж кам'янистий чи пляж пісочний?
Я хочу додому.
Що робити, якщо мама мені показала одну булку з м'ясом, а я не їм м'ясо, а вона взяла мені?
Ну.
Може, взяла собі.
Не ставайте вегетаріанками, якщо ви живете в сім'ї, де їдять м'ясо. Так, ми тут чекаємо, значить. Ну, ніхто нічого не підозрівав, все було добре. Тут Іра така каже: мама.
А у нас є ще булки.
І мама така: є піца з сиром, тому що Іра не хоче з м'ясом.
І навіть серветки. Без м'яса. І як, Іринка?
Хочете обзор туалету? Зараз буде. Коротше, туалет тут такий, ну, прям міні-міні. Чисто мазерка. Коротше, якщо ви сюди прийдете і вам треба буде купити білет, ви приходите сюди. Тут є ось така от штучка. Ви берете таги карти, потім ви берете оце от все. І от ви платите. Туди от ви, от, наприклад, карточка. Ось. І вам випадає білет отакий от, ну, чек точніше. І ви його забираєте. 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 Потім ви от маєте це що зробити.
Тут вибилось число і година.
<laughs> З'їла. Ми їхали на такому двохповерховому, а зараз будемо на одноповерховому.
Я люблю Айсику заряджала.
Не допоможе. Мам.
Ти ж забрала зарядне, забрала?
Да, мама забрала зарядне.
Діти, це піздець.
Та чекай.
Діти, це піздець.
Ми вертаємося.
Блядь.
Вау.
О, bubble tea.
Де?
О, тут бачиш така отам?
Як тобі це? Як тобі той влог і цей влог? Який прикольніше?
Ну,
Ну, саме море.
знаєте, в минулому влозі, по-моєму, мамі телефон не крали.
Ну, реально. Але тут море. Ми ще підемо туди.
Це нереально красиво. Коротше, тут є море, де частинка з піском, а частинка з камінням.
Так.
Типу, це дуже класно.
Мам, мам, не плач.
Ей.
Мама, як ти сказала на ту жінку? Мам, що ти думаєш взагалі? Мама думає, що це жінка вкрала, яка сиділа біля неї.
Мам, давай з тим враженням, яке ти тоді сказала.
Та сука вкрала.
Чайка.
Таюр. Таюр. В другому поїзді? Ага. Фух. Та-та, добре, все зрозуміла. Добре, що стоїть. Все, давай, дякую. Давай, па-па. Він сказав, що там, де в відстійнику, де поїзда стоять. Так що треба йти, знайти, ну, на станцію, сказати, що там забувся телефон і забрати його.
Мам, що скажеш?
Ах, завжди, як то сказав дядя Антон, Поля, ти завжди весело живеш. Завжди зі мною якісь трапляються трафунки.
Це не веселище.
Це не весело.
Я думаю, по моїм емоціям ви бачите.
За кадром Іра сказала, що вона хоче просто на пляжі лежати. На сьогоднішні такі обставини, які нам цього не дозволили. Але я дещо прикупила. Ось. Зараз я вам покажу. Коротше, це щось, ну, BTS, да? Да? Ну, вот так. Я купила сувеніри, значить. Це перший такий магнітик. Тут, типа, чайка, там, де ми були біля зеленого, і саме море. І оце теж то зелене, де ми були. Купила ось це. Тут є якийсь комікс, який, типу, каже, що вони рідкісні, якась колекція. Ну, коротше, зараз подивимось. Якась може бути фігня, але ми зараз про це дізнаємось. О! Ого, ого. Коротше, це два комікси я купила за 10... За 10 євро я купила цих два комікси, які отут от пише, що вони по 7.
Мам, розкажи, мама, в тебе два телефони.
Ой, це було просто треш.
Мам, розкажи.
Коротше, я з поліцією. Вони поїхали шукати, нічого не знайшли, повернулися. Ми передали мене до інших колег. Ми пішли, потяг Айсік прийшов на перон, люди вже сіли. А я ходила і шукала, всі, коротше, шукали телефон мій. Вони побачили, що чисто і немає. Я питаюсь, може, персонал знайшов, ні, не знайшов. І все. Але тато написав, що телефон в 100 метрів нікуди не поїхав, що він ходить в районі 100 метрів. І скинув геолокацію. Я показую поліції, і вони розуміють, що це не є вокзал, що це там, де потяги стоять і очікують. І тоді поліція каже, ну, і я кажу, що вони питаються, а коли це? Я кажу, вже, ну, зараз було фото зроблено з супутника. І вони тоді беруть, садять мене в машину. Ми з поліцією їдемо в машині. От, це трохи далеко, ви знаєте, йти було би далеко. Вони тоді заїжджають на територію закриту, і там ідуть, і там один потяг. І сидять прибиральниці. Вони забрали, собі в сумку поклали його. Так. От.
Слухайте, нам...
Але зайшла поліція, я...
Бля, нам здається туди.
Знаєш?
Продовження історії, продовження.
Так, і там сидять, вони побачили поліцію, мене тільки запитали за телефон, вони так, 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 я полізла в сумку, дістала з своєї сумки телефон, розумієш? А на телефонні дзвінки не відповідала, то та жінка не просто жінка.
Я так думаю, що якщо б ти була без поліції, вона би тобі фіг віддала.
Ну так, відразу віддали, йдемо сюди, сюди.
Так вони ж спеціально виключили телефон.
Сюди?
Так.
Короче, ми побачили, йде наша мама. Що вона там має? Марічка побігла до неї. Що там? Жесть! Мама, вас із нас!
Я людей, і я з ними, бо там цілий чайка.
Смакує?
Що з тобою сьогодні? Мама! Мама!
Давайте троє станемо, щоб ви розуміли, наскільки холодно. Наскільки холодно, на ця дитина стоїть у цій футболці.
Давайте далі відійдемо. Давай.
Зйомки
Позуй, позуй!
Ангеліна, Ангеліна, що ви скажете?
Смачно, але яблуко ніби вже стухло. Знаєте, мене стошнило, і добре, що в мене була банка.
Всім привіт! Ви на каналі Ірина Борщенко, Канашки ТВ. Сьогодні ми будемо робити обзор на наші.